Хто там, хто там в шибку стука? Може, гість далекий? Може, змерзли біля вікон молоді смереки? То щедрівочка, мандрівочка йде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україна мати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, і йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненькій Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Я щедрую, я щедрую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожен дім рік щасливий і мир. Оживе хай вся земля без клятого москаля. Знову розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Будьмо щасливі разом з діточками, хай смутку і кривди не буде між нами, щоб наша країна цвіла й багатіла, та місце достойне у світі посіла, бо ми, українці, єдина країна, розквітне держава і зникнуть руїни.